Ми ось в зимовому лісі вийшли з Тошею погуляти. Йдемо тож. Дуже слизько, але можна гуляти. Погода гарна, сонечка немає, але тепло. Для прогулки це саме те. Йдемо, йдемо трошки, йдемо. Ось такий сосновий ліс, а повітря яке свіже-свіже. Тут гарно весною, восени гарно, літку гарно. Ліс є ліс. Природа супер. Тож, не лізь в сніг. Ти по дорожці, по стежці. Пішли, пішли.